Друзі, всім привіт великий H&M. Зараз йду на одяг, але йду через відділ аксесуарів і вирішила показати ось такі новиночки. Подивіться на ці сережки, як по-багатому, як деталізовані. Навіть є рука з браслетом, перлинки, ріг. І ця вся красота коштує 679 гривень. І ще є підвіски в формі сердечка. Ось такий ланцюжок якраз підійде. Є пару варіантів до цих сережок. Красота. А от ціну погано видно. Зараз я подивлюся на іншому. Подивилася 379 гривень. А ще ось так є. З таким камінчиком. Дуже схоже, бачите, по дизайну, що може підійти. Теж така ціна плюс-мінус. А ще хотіла показати ось такі каблучки. Красота теж і підходить сюди. І можна до інших підібрати. Прекрасно. І ціна 429 гривень. Ще такі в такій тематиці, вже більші по формату, більш масивніші каблучки, теж з таким камінчиком 429 гривень. Ось така різна красота є. Можливо, я ще повернуся сюди. Ось такі ще браслетики, набір, два є перлинки, велика перлинка, красота. 429 гривень. Друзі, нагадую, що я в H&M, це величезний магазин, скандинавський шведський бренд. В два поверха цей магазинчик. Є що подивитися. Ось така сумка в діловому стилі. Минулого разу я показувала дитячі і чоловічі, ще плюс в H&M, бо писали, що хочу чоловічого, дитячого дехто. Хочу сказати, що дехто, це не означає більшість, пропустило 80% і всі приземлилися на огляді жіночого одягу. Тобто більше чоловічого і дитячого я не буду показувати в одному відео, ні окремо, можливо, десь там пару речей, але раз не дивляться. Під натуральну замшу ось така бордова сумочка з довгою ручкою, теж красиво так. Хочу подивитись ціну. 1150 гривень. Леопардовий принт, як з хутром. Ось так. 1150. Навіть не знаю, яка краще. Animal Print залишається в тренді. Ще такий шарф Animal Print. Хутряний.
І він такий м'якусенький, <laughs> хоча це штучне хутро, але воно досить-досить м'якесеньке. 1150 гривень, а ще є ось такі коміри. Просто комір, можна зав'язати його на пальто, там на курточку. Напевне, на якийсь кардиган можна. 679 гривень. А ще є навіть капелюх хутряний. І ціна 879 гривень. Ось такий. З хутра є балеточки 1329 гривень. Ух ти, кросівки в Animal Print. Це щось нове. Ну, це зрозуміло, що новинки. Це кірзам, досить м'якусінький. До речі, в H&M непогано носиться взуття, хоча воно не з шкіри. Ціна не є низькою, 1550 гривень. Ну, в Zara за 1500 можна купити шкіряні кросівки. Тобто, щоб я рекомендувала, то ні. Ще лофери з хутра під Animal Print. В Animal Print 1329 гривень. Ух ти, тут теж багато новиночок. Кепка з хутром. І ціна 1150 гривень. Всередині не хутро, а просто декор зверху. А можна опускати ці вушка. Така кепочка. Зараз такі сумки в тренді, і великі сумки появилися в Sinsay чорні. <laughs> Такі класні, там за пару гривень просто теж кірзам. От зараз модна така сама прострочка, а тут 1330 гривень. І маленька. Вона класна теж, ніхто нічого не каже. Класна ця сумочка досить, але велика, велика сумка є в Sinsay за 400 з чимось, по-моєму. Ну, є в моїх відео. Отакі ще сумочки, черевики. Теж кірзам. Навіть шкіряних я не бачила поки що взуття шкіряного саме в нашому H&M. Можливо, вони взагалі зараз не використовують шкіру, бережуть тваринок, це гуманно, в принципі. 2000 за шкірзам. Можу рекомендувати йти в Zara, додати чуть-чуть і купляти шкіряні, якщо хто принципово хоче шкіру. Класна розкладка. Тут і класика бачу, і кежуал.
Твідовий жакет 1800 гривень з акцентними гудзиками. І класичний, і можна до джинсів теж. Кардиганчики з легкого трикотажу 430 гривень, в складі є віскоза. І спіднички міні з декором металевим. Це шкірзам 1330 гривень. Курточки шкірзам, коротка куртка, в чорному кольорі коротка, 2200. Блузи в горохи, і цей бант він ззаду. Поліестер, шифон 1330 гривень. Костюм з твіду, спідниця міні і жилет. 1330 гривень коштує спідничка. Твідова тканина, демісезон із підкладкою. І жилет можна взяти водолазочку, сорочку під низ, білу блузу. 1550 гривень. Знову трішки класики, трішки бази. Напівпальто, рукави реглан в сірому кольорі. 2200. 100% поліестер. Раніше в H&M було набагато більше речей з натуральними складниками, а зараз бачу, ціна висока. По відношенню до наших зарплат я не перевожу, якби в єврах це не є багато, наприклад, навіть не повних 50 євро, 48 євро коштує це напівпальто, це не є багато для європейської країни, але ми дивимося з точки зору. Ну, зараз і в Україні непогані зарплати, в середньому 20 тисяч гривень, тобто зарплати виросли. Можливо, десь в маленьких містечках і менші зарплати, але в Львові зарплати саме так, 1330 гривень. Ось така спідниця, олівець, елегантна, красива. Хотілося б сюди білу блузу, а не ось цей лонг, бо він більше казуальний такий до такої спідниці, але бренди розвішують саме так поруч, щоб ви, наприклад, взяли одну річ і захотіли іншу теж приміряти, щоб ви розуміли, що можна купити більше. 679 гривень, тут в складі віскоза, такий хорошенький трикотаж. Ну, я бачу більше щось, якусь таку блузу.
Більш елегантно, шифонову навіть гусячу лапку. Сарафан лаконічний, такий закритий, без ніяких гудзиків, без нічого. Костюмна тканина 1800 гривень. В складі майже 50% віскози і котон є. 54% котону і 40% віскози, прекрасний склад. Картатий костюм елегантний збоку, курточка, ще сарафанчик, щось в спортивному стилі є. Блуза топ з крепового трикотажу 880 гривень. По спинці блискавка. І класичні штани з ремінчиком, а прямі широкі. В складі цих речей 98 поліестер і 2 еластану. Схоже на креповий трикотаж. Такий офісний стиль, і не буде мнутися. 1150 гривень саме для ділових професій обирають з такими складничками, щоб цілий день відбути і залишатися непомнутою, такою елегантною бізнес-леді. Сподобалися блузи, і цю блузу я бачу навіть до тієї чорної спіднички олівець, що я показувала тільки що. 1330 гривень, вся з рюшами, легесенька. Може підійти під ось такий сарафан теж в синьому кольорі. 1550 гривень. З кишеньками вверху, понизу. В складі 85 ліоцелу, 15 поліестер. Модні стібані жилетки, які нагадують мені такий вік для бабусь. Більш чогось привично, що вони мають бути дутики, але вони зручні, максимально балоніві. 1150 гривень. Висить поруч блуза, можливо, мають на увазі, що можна брати під низ таку блузу. Хоча я бачу більше якийсь джемпер, водолазку. Елегантна блуза, принт абстрактний, 800 гривень, і це 100% поліестер.
Так, стоїть додатковий рей, напевно, тільки привезли і будуть розвішувати. Ну, а ми швиденько подивимося на ці новиночки, просто свіжий-свіжий. Ось така куртка, непогана, стібана, з вельветовим коміром. Так, тут краще можна роздивитися. Фісташковий колір. Є бокові розрізи з підкладкою. 1800 гривень. А ще щось теплесеньке. Жилетки. Чи це сукня така? Досить щільної в'язки, м'якусінька. Теж фісташковий до фісташкового такий відтінок, складний відтінок 1330 гривень. В складі акрил і поліестер. Довезли дуже багато додаткових таких рейлів, тому що, видно, товару досить багато і немає місця, де розвішувати. Тут багато є червоного яскравого, так що я спішу сюди. Сукня з претензією на діловий стиль 1330 гривень. Клітиночку, демісезон, донизу вклини, без підкладки, ззаду на блискавці, і це костюмна тканина, віскоза, поліестер і еластан. А ще багато є ось таких водолазок в червоному кольорі і чорні штани. Багато непоганого. 1000 гривень червона водолазка легкої в'язки. В складі є навіть 5% шерсті, поліестер, віскоза і шерсть. Прекрасний склад, прекрасна якість. В чорному кольорі шифонова сукня вільного силуету, сукня плісе. Красота. 2030 гривень. І червоний кардиган на короткий рукавчик 880 гривень. Щільної в'язки досить.
І в складі є 5% шерсті. Поліестер, акрил і 5% шерсті. Непогано. Ось такі сьогодні були новиночки в H&M. Всім до зустрічі у нових відео.